Ми доводимо, що успіх реінтеграції означає спільний отриманий результат співпраці як для ветеранів, так і для організацій. І якщо вам потрібен саме такий результат співпраці, радимо долучитися спочатку до планування і створити чіткий сценарій. Як, де, в яких підрозділах, департаментах будуть працювати ваші ветерани, в якій ролі і з якими можливостями.
Говоримо партнерство, це про це багато про що. Тобто ми закликаємо і пишаємося тим, що у нас як мінімум вже є партнерські програми взаємодії з двадцять одною організацією, це компанії, це некомерційні організації, це бізнеси партнерські. Та? І, відповідно, ми рухаємося в тому напрямку, не все можна своїми силами, але сила в партнерстві дійсно там, де ми всі, обмінюючись досвідом, і щось, якась практика розвинена краще у нас, ми нею ділимося, залучаємо інших, щось краще розвинене в іншій партнерській організації, відповідно, ми можемо експертизу залучати та десь спільно взаємодіяти. Вдосконалення самої програми дійсно спиралося, нам допоміг оцей двадцять один фактор, який був зведений в той слайд A C M P, він є наш, навіть в нашій програмі. Декілька кейсів, які от у нас були і можуть вам допомогти в впровадженні ветеранської програми ваших компаній.
Наступне моє питання до команди «Шахтар Сталеві».
Це команда, яка після створення якої а, були такі нові крила, да, для а, власного і професійного виклику, і е, просто людського.
І я, напевно, розповім вам декілька прикладів, з якими ми зіштовхнулися.
Мене в команду запросив Антон, він зв'язався зі мною, ми поспілкувалися, і я приїхав на перше тренування і познайомився тоді на першому тренуванні з Богданом. Типу, для мене це, я б сказав, дуже потужно приймати участь в команді «Шахтар Сталеві», бути частинкою, маленькою частинкою «Шахтаря».
Прям енергетика просто відчувається. Дякую. І ваш тренер такий правий, що від вас, реально те, як ви говорите зараз, навіть ми, я так відчуваю, отримуємо цю частинку такої е, сонценосної енергії. Сергій, з вашого досвіду управління організаційними змінами в Укрсиббанку, як ви вважаєте за доцільне взаємодіяти з державними і неурядовими організаціями?
Мій досвід відповіді, він базуватиметься на нашій е, програмі реінтеграції ветеранів, яку ми організували в Укрсиббанк бі ен пі Paribas Group. Вона називається ВІА Право. Надавайте один одному зворотний зв'язок і оцінюйте ефективність. Вони самі вас запилять корисною інформацією, ви зможете один одного збагатити.
У вас з'являться ідеї, а іноді не тільки ідеї, а й реальні плани, дії та заходи. Важливий етап, але це знову ж таки уже майже фінальна річ законодавчі ініціативи.
Здається, настав час для середніх роботодавців. То я хочу попросити кожних, кожного з наших спікерів надати якусь одну найбільш важливу пораду отакому середньому роботодавцеві. Що він має зробити, на вашу думку, найбільш корисне і ефективне, щоб все ж таки реінтеграція ветеранів у професійне життя в нього сталася більш ефективною і корисною?
Плюсую до того, що сказали колеги.
Зі свого боку, я можу порадити, хто тільки приступає, подивіться на YouTube-каналі A C M P Україна. Є такі маленькі ролики наших панелей по обміну досвідом.